Вітаю вас на уроці дизайн і технології, мої маленькі трудівнички. Наша тема уроку сьогодні – посуд. Ти знаєш назви давнього посуду? Давай перевіримо. Я буду загадувати загадки, а ти відгадуй. У землі родився, на кружелі вертівся, на вогні пікся, на базарі побував, людей годував, а як упав, то пропав. Що це? Це горщик. Друга загадка. Біля тіла вухо, голови не маю, молоко, сметану, квас добре зберігаю. Що це? Це глечик. І така загадка. А я чудо із чудес, мене знає рід увесь, бо я хлопець-молодець, опішнянський куманець. Аплікацію такого куманця ми сьогодні будемо виготовлювати на уроці. Починаємо. Приступаємо до роботи. Нам потрібно буде сьогодні зробити куманець. Ось такий фігурний глиняний посуд, різновид глечика. У ньому зберігали напої. Спочатку ми виріжемо деталі куманця із сторінки 25. Слідкуємо за тим, щоб ножиці у нас були в одній руці, папір в іншій. Тримати папір так, щоб начебто насаджувати папір на ножиці, не різати на себе, не різати на когось іншого, ножиці тримати рівно. Різати середньою частиною ножиць. Коли ми ріжемо папір, повертаємо папір, а не ножиці. Тепер будемо вирізати ось ці візерунки. Коли ми їх вирізаємо, ми ставимо ножиці рівно і повільно закриваємо їх. Стараємося папір не повертати. Тепер ріжемо навскоси і знову по прямій.
Тепер уважно, як ми будемо вирізати ось ці елементи. Це має бути єдиний візерунок. Тому ми робимо так. Спочатку нарізуємо вздовж кожної сторони до кутка. Намагайтесь не прорізати, тому що тоді ваш візерунок розділиться на декілька частин. Так, повернули і тепер знову до кутка по іншій стороні. Якщо кутик не повністю виймається, можете трошечки підрізати. Сильно не розрізайте, інакше, знову ж кажу, він розвалиться. Тепер я покажу, як вирізати декілька ромбиків одночасно. Ну, зовсім одночасно не вийде. Ми спочатку стараємося відрізати білий папір по кінчиках ромбиків. Старайся не заходити на сам ромбик, а відрізати ось таким чином. З одного боку і так само з іншого. По кінчиках цих ромбиків. А тепер схоже на попередній візерунок. Спочатку нарізаємо з одного боку, а потім з іншого.
Викинь обрізки і давай перерахуємо наші елементи. Ось таких ромбиків має бути 8. Ось таких довгих візерунків 2. Один великий кружечок з візерунком і один маленький. Два елементи зі скошеними краями і один елемент, який складається із 4 ромбиків. Якщо у тебе все-таки він розрізався, то склеїш тоді їх уже коли будеш наклеювати на аплікацію. Ми будемо наклеювати згори. Давай розташуємо спочатку елементи правильно. Це буде на вершечку. Один із цих двох елементів, більш тонкий, піде вгору, другий вниз. От сюди. Далі це буде серединка, а ці ромбики ми приклеїмо так, щоб вони були точно під уже приклеєним візерунком. Що тепер до оцих ромбиків і оцих рисочок? Зараз я покажу, що ми з ними будемо робити. Спочатку нижні частини відкладаємо, а оці верхні частини ми приклеїмо на основу. Нагадую, коли ми приклеюємо елементи аплікації, ми намащуємо клеєм менші частини і приклеюємо на тло, тобто на сам малюнок. Тепер поки що зробимо паузу і перейдемо до оцих ось елементів. Якщо придивитися, можна побачити, що вони поділені рисочками на 4 частинки. І перший, і другий оцей елемент. Ми їх розріжемо за цими лініями. Щоб було легше різати, ми відразу складемо два. Одну лінію знайшли, от вона, і за нею розрізали. Другу лінію знайшли Не зміщуючи двох елементів, розрізали. І третю лінію знайшли, і за нею теж розрізали. Отже, у нас вийшло 8 ось таких невеличких прямокутничків. Їх ми будемо клеїти по обідку оцього куманця на лініях, які позначено на самому малюнку. Оці ромбики ми повинні наклеїти поміж оцими смужками, тут посередині. Постарайся це зробити точно між лініями. І нарешті приклеюємо серединку куманця і основу. Ось такий куманець. Я думаю, у тебе теж вийде гарно.